Усім привіт! Зараз, щоб отримати такий результат, ні, не про 380. 380 без проблем такі диски беруть, отакі спиці. А саме про отакі апарати з Китаю, які на 220 вольт, 250 ампер, і що цим апаратам байдуже, щоб отримати отакий результат. Вони проварюють. Чому шви залишають зварювальники? Це, до речі, клієнти, коли ви звертаєтесь, якщо будете бачити, якщо вам залишають шви, отут зверху, це у вас під цими швами не провар. Тільки зварювальники, які можуть отак ось після сварки зачистити, тільки з такою роботою, з таким завершенням ваші диски проварені. Словам людини, яка сказала, що для того, щоб заварити спицю, потрібно оце. Ну, насправді мені це не потрібно. Ось дивіться, що. Тобто, хтось варив. Бачите, от я навмисно зробив заріз і не проварив, не прогрів, а зверху наклав. Чому тріщина? Тому що не проварено. Бачите, хтось питався варити. Оце є правда, що в тому, що дешеві апарати, вони такі є. Дивіться, я зарізав ще більше, щоб показати, що всередині. Бачите, оце такі слабенькі апарати. Оце таке ви купуєте. Про це людина і мала на увазі, що треба підігрів, щоб слабенькими апаратами таке заварити. Але для цього апарату це взагалі розплюнути. Що було всередині, бачите? Оце всередині, оце все не проварено. Так, ну що, я сподіваюся, що я вже зробив розділку. Наплавити сюди, наплавити сюди, нема питань. Це можна зробити любим апаратом. Звести, тобто дуга, коли піде на дві оці заготовки, буде сумісною. Оце буде проблема, чому мало току, розумієте? Оце є проблемою. Проварити спицю. Не одну деталь наплавити. Достатньо там і 120 ампер тут, щоб наплавлятись. Диск холодний, я навмисно почекав. І тепер ми будемо все це продавлювати. І будемо дивитися. Педаль на апараті 200 ампер. Поїхали.
Я так покажу. Ну, педалі можна як пульсом працювати. Давайте так покажу, щоб ви мали розуміння. Все, тепер ми можемо тільки, нам залишається оце все заплавити. Мікс режим. А давайте я спробую зараз поставлю мікс режим, що воно мені дасть. Поставлю 1 Гц, 1 секунда буде у нас. Стоянки буде 70%. Отак. І тепер DC 90%. Тобто у мене буде 200 і, ну, десь 180 буде ампер на постоянки. Ось так. Нормально все. Вообще, взагалі питань нема. Розумієте, мікс режим ставиться в відсотках, тобто постоянний ток в відсотках від перемінного току. І скільки ми відсотків поставимо, настільки буде глубже, розумієте, проварка. Варить, блистить.
Ну що, в мене питань немає. Все як є. Не хочеться. А що можна казати? Якщо воно ось воно, як воно є, все по факту. Ну що, мікс режим. Все. Усе. Усе. Тепер нам залишилося тільки трошки десь там підплавити і зачистити. Ви зі мною не згодні, не згодні. То ваші проблеми. Все. Зачищаємо мікс. Будь ласка. Тепер зачистимо диск і віддамо його вже красивим. Ну, зачистимо, як зачистимо.